Доброго дня! Сьогодні на нашому стенді ми будемо тестувати генератор на постійних магнітах потужністю 1 кВт. Він має 500 обертів в хвилину, тобто на 500 обертах в хвилину він виходить на номінальну потужність. Генератор має 8 полюсів магнітів, трьохфазний. Приводити в рух ми будемо генератор за допомогою електродвигуна. Регулювання обертів буде відбуватися за допомогою частотника. На 30 Гц ми будемо мати 450 обертів в хвилину і повинні вийти на потужність близько 1 кВт. Генератор підключений у нас до блоку управління. Блок управління має трьохфазний діодний міст. Ми виправляємо три фази з перемінного струму в постійний і подаємо на мережевий інвертор. В даному блоку управління можна програмувати верхній поріг по напрузі. В разі, якщо напруга буде більшою, то автоматично реле відключає навантаження. Таким чином ми збережемо інвертор від перенапруги. Зараз ми запустимо генератор. Тут уже напруга є 100 вольт постійного струму. У нас почав працювати інвертор. Він показує напругу 110 вольт, ток. На даний час ток іде 0 А, тому що ще не підключено навантаження. На даному інверторі запрограмована зараз напруга 300 вольт. Тобто, коли напруга від генератора підніметься до 300 вольт, потім автоматично інвертор навантажує генератор і відбирає потужність. Зараз ми піднімемо оберти на генераторі і відповідно напруга буде близько 300 вольт і інвертор почне відбирати потужність.
На даний час у нас вже ми набрали оберти. Напруга 270 вольт, вже інвертор підключив навантаження. Напруга вже впала з 300 вольт до 256, вона продовжує падати, тому що генератор навантажує генератор. І ми бачимо, вже йде 4,8 ампера і потужність 1 кВт. От зараз ми видаємо мережу. Також у нас стоїть термореле, в разі якщо сильно буде нагріватись діодний міст, то у нас включиться система охолодження вентилятором, кулером. От рівно у нас 0,98, 1 кВт йде в мережу. Даний генератор можна використовувати для гідроелектростанції, для вітрогенератора. Навіть у нас замовляють для парових машин. Дякую за увагу.